Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему правильні і неправильні дроби. І в нас є завдання, воно не складне, але досить цікаве, щоб його подивитись, бо ці завдання зустрічаються в книжках, і як такі завдання потрібно робити. Давайте зараз прочитаємо і спробуємо це завдання зробити. Отже, знайдіть усі натуральні значення b, при яких дріб 42, а в знаменнику 10 плюс 4b буде неправильним. Лізочка, що означає фраза «знайдіть усі натуральні значення b»?
Це означає, що наш дріб повинен бути неправильним.
Так, наш дріб повинен бути неправильним і
І ми повинні до Б підібрати якісь цифри.
якісь числа підібрати до b, і саме натуральні, так?
Так.
Натуральні числа. А що це означає натуральні числа?
Ну, це звичайні числа, які ми використовуємо в побуті.
І ми використовуємо в побуті. Ну, наприклад, там 1, 2, там 10, 20, 100.
2, 50.
Так, так. Добре, тобто це не дріб і це не числа з комами. Правильно я кажу?
Так.
Добре, дивимося. Це в нас дріб. Це в нас що, Ліза?
Чисельник.
А оцей великий в нас що?
Знаменник.
Це знаменник. І ми зараз з Лізою будемо до букви Б підбирати. Взагалі, що означає оце 4Б?
Це означає, що ми 4 множимо на b.
Так, ми 4 множимо на b, як і в рівняннях, які ми вже багато робили, так? Отже, яке перше число ми підбираємо до b? Яке ти хочеш число взяти перше?
Саме перше це 1.
Так, ми візьмемо одиницю. Давайте ми отут її запишемо. Ми візьмемо одиницю. Отже, якщо b у нас дорівнює 1, то скільки у нас буде дорівнювати цей знаменник?
14.
Так, 4 ми множимо на 1, так?
1 це буде 4, а 10 плюс 4 це буде 14.
4. Так, 10 плюс 4 буде 14. І в нас утворилась дріб 42 чотирнадцяті, так?
Так.
Це який? Правильний дріб чи неправильний дріб? Це неправильний дріб, і нам він підходить, так?
Неправильний. Так.
Бо нам треба знайти Усі натуральні значення b, при яких наш дріб буде неправильним. Отже, з числом 1, так, з числом 1 замість b в нас дріб виходить неправильно. І це нам підходить, так?
Так.
Добре, давайте тепер, яке беремо наступне число?
2.
Наступне число ми беремо 2. Отже, замість b в нас 2. Тобто 2 помножити на 4 це буде 8, і 8 плюс
8. Плюс 10 це буде 18.
це буде 18. І в нас утворюється дріб 42, так, 18.
18. І
Це теж неправильний дріб. Тобто нам число 2 також підходить. Добре, давай спробуємо інше число. Яке число наступне беремо?
3.
Наступне число 3. Отже, 3. Замість b підставляємо число 3.
3.
3 на 4 12 плюс 10
Це буде 12. Це буде 22.
22. І в нас утворюється дріб 42 22. Це неправильний дріб?
Так.
Так, це неправильний дріб, нам це також підходить. Добре, давайте спробуємо наступний варіант. Яке беремо число?
4.
4 беремо. Отже, 4 замість b. 4 помножити на 4 буде скільки?
16.
16 плюс 10
Це буде 26.
26. Отже, у нас утворилась дріб 42 26.
Шостих.
Так? Це нам підходить?
Та
Так, це також неправильний дріб. Добре, далі наступне число.
5.
Наступне число 5. Замість b п'ятірочка. 5 на 4.
Це буде 20.
20 плюс 10 30.
30.
І у нас утворюється дріб 42 тридцятих.
2 тридцятих. І це теж неправильна дріб.
Неправильний дріб. Добре. Далі. Далі йдемо. Яке наступне число в нас?
6.
6. Отже, замість b у нас 6. 6 на 4.
Це буде 24.
24 плюс 10.
Це буде 34.
Отже, в нас утворюється дріб 42 34.
І це також неправильний дріб.
Це також неправильний дріб, абсолютно вірно. Добре, наступне число 7.
7.
Так. Замість b число 7, 7 на 4.
7 на 4 це буде 28. І плюс 10 це буде 38.
Так. 38 у нас утворюється дріб 42 38. Так, і це також неправильний дріб. Нам число 7 підходить. Добре. Наступне число.
8.
Наступне число 8. Я вже, бачиш, поставила крапку. Ну, давайте перевіримо і далі подумаємо, чому я поставила крапку. Невже більше немає варіантів?
Отже, замість b у нас 8.
8 на 4 це буде 32, а 32 плюс 10 це буде 42.
4, 42, 40. У нас утворюється дріб 42 42.
Це теж
Так, це теж неправильний дріб. Бо якщо в нас знаменник дорівнює чисельнику, це в нас також неправильний дріб.
неправильний дріб.
Да, і ще давайте не забуваємо, що такі дроби, як 42 42, 5 п'ятих, 10 десятих, дорівнюють скільки, Ліза?
Одиниці.
Вони дорівнюють одиниці. Чи можемо ми ще якесь число поставити замість b, щоб у нас утворився неправильний дріб, Ліза?
Ні.
Можемо? Ну, давайте, якщо ми б підставили число 9, так? 9 на 4.
Це 36.
Значить, 9 на 4, це в нас було 36. 36 плюс 10, у нас би утворилося число 46.
46.
Так, це би утворився правильний дріб. А нам вже це не підходить. Отже, ми знайшли всі числа, при яких всі числа b, при яких наш дріб неправильний. І це 8 чисел, так, від 1 до 8. Ми все зробили вірно. І якщо...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!